І, ну, мені фінменеджер каже: ні, все, ми, типа, ми з Finmap не злазимо, тому що, звичайно, всі сервіси розвиваються, там не все ідеально і так далі. Ну, скажімо так, наші бажання випереджають, але це нормально, це природньо. Це було б дивно, якби не було інакше. Але коли, знаєте, якість сервісу оцінюється дуже просто. Чи можемо ми від нього відмовитися? Якщо не можемо, все, значить, сервіс якісний. Тому якщо можемо відмовитись, ну так типу і ладно. Ну так чому б не відмовитись? Але я кажу, а ми можемо відмовитись, тому що ми витрачаємо, ну, в принципі, великі гроші на різні сервіси, на підписки. Це на місяць, це, ну, це цифри з трьома та чотирма нулями. Ну, тобто там є що економити. Я кажу, а Finmap? Каже, ні, ні в якому разі. Я кажу, ладно, все, це критерій. Це критерій, тому да.
Супер. Дякую, дякую, Дмитро, за такий зворотній зв'язок. Нам, звичайно, надзвичайно приємно це чути, тому що я, як фінансист, який зсередини працює, я то знаю користь цієї компанії, що всі показники я сьогодні називала, їх можна дуже легко порахувати.